Шановні друзі, сьогодні ми знаходимося в такому специфічному музеї. Це найкращий технологічний та промисловий музей Європи DASA в Dortmund, концепція якого тягнеться ще тисяча дев'ятсот третього року з Берліну, де існував музей безпеки та гігієни праці як постійно діюча виставка для захисту працівників. Цей музей був відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у Dortmund. І що ми тут? Я думаю, тут саме краще нам розібрати сьогоднішню нашу тему, яка е- звучить так: чому українці працюють дванадцять разів хуже, чим німці. І розберемося, чи дійсно це так, чи ні. А хочеться почати це все з того, що якось я е, випадково, я зазвичай не дивлюся єдині новини, але е, е, той раз якось попався кадр, коли один із керівників, керівник е, спілки роботодавців України розказував, що українець за місяць робить те, що німець робить за один день. І так, сьогодні ми попробуємо з'ясувати, наскільки це так. До речі, щодо цього керівника спілки роботодавців України, його інтерв'ю «Єдиним новинам», прошу продвинутих користувачів інтернету, якщо ви знайдете на теренах інтернету його інтерв'ю, будь ласка, скиньте мені це посилання, я його зараз не знайшов. Але перейдемо до цифр. Звідки це все береться і чи дійсно це так? Ну, перш за все, хочеться сказати, що якщо подивитися на валовий дохід на душу населення, ну, будемо брати такий середній дві тисячі сімнадцятий рік, був три тисячі дев'яносто п'ять доларів в Україні. Ну, як це багато чи ні, я вам скажу так, це рівень, так, Нова Гвінея дві тисячі сімсот тридцять, Гондурас дві тисячі чотириста євро на людину. А вже якщо візьмемо Іспанію, там вже другі цифри, там п'ятнадцять тисяч шістсот. А якщо в Німеччині сорок вісім тисяч сімсот сімнадцять доларів на людину. Отут і виходить, що в Німеччині на одну людину припадає тут якраз дванадцять разів більше грошей, чим в Україні. Але ми поступово давайте розбиратися, до чого це все е, веде. І чи це дійсно, е, що так український працівник так погано працює.
Давайте перейдемо до більш таких конкретних цифр і зрозумілих. Наприклад, за годину український працівник виробляє товарів, виробляв у дві тисячі сімнадцятому році і послуг менше, ніж на три і сім десятих долара за годину. Ну, це такі номінальні цифри брали. А якщо взяти натуральні, то цей показник ще буде менше. Тільки що я стояв біля парового катка, який виготовлений ще в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році компанії Брада, і е, будував дуже потужно, будував е, дороги в Німеччині і не тільки. Компанія Брада виготовляла е, зазвичай паровози та військову техніку. Але на цій площадці не тільки там, як ви бачили, вагонетки чи ще щось е, сто-сто двадцятирічної давнини, є і нова е, техніка виставлена, яка сьогодні приймає е, участь на будівельних майданчиках. Що стосується мене, я вже вісімнадцять років мав три спеціальності, а в подальшому за життя я їх набагато наростив, звичайно. Напевно, більше п'ятнадцяти. Я не витримав і собі вирішив спробувати, як я можу робити на цьому міні-ескаваторі. Перший раз в житті, звичайно. Але повернемось до питання продуктивності праці в Україні і в світі. Показник в три долара, він ніяк не відображає істинну картину е, з роботою українця. Тому що ми знаємо, від тридцяти трьох до п'ятдесяти семи відсотків української економіки знаходилося е, в тіні. А звичайно, це ніяк не відображалося на повній економіці держави. Е, кажуть, що українці дуже багато е, гуляють, дуже багато вихідних, свят е, різних. Ну і давайте тут подивимося, теж не так. В Україні в сімнадцятому році було одинадцять днів, за які оплачуваних днів, вихідних, святкових.
Плюс до цього ще двадцять чотири дні відпустки, загалом тридцять п'ять днів. В цей час в Австрії не працювали тридцять вісім днів, в Франції тридцять шість днів, в Польщі тридцять три дні, ну, в Німеччині двадцять дев'ять, але ці показники так біля наших або більше, або трішки менше. З цього виходить, що причина не в цьому, так що давайте будемо розбиратися. Що ж воно насправді? Але зараз я ще спробую посадити літака в режимі дня, а тепер в режимі ночі.
Йде на посадку.
Так що виходить, що українці гуляють не так і багато. Може, це просто наші керманичі кудись керують не туди, як треба. До того ж, через велику тінізацію ринку праці українці відпочивають навпаки набагато менше, ніж випливає з цієї статистики. А до п'яти мільйонів українців працюють в тіньовому секторі. І до кого ці питання? До робітника чи до управлінців? Основні причини високого рівня тінізації української економіки – це неефективне регулювання підприємницької е, діяльності, недієвий, недієвий механізм антикорупційного законодавства, неефективне функціонування судової та правоохоронної системи, неефективне адміністрування податків, суперечливість, а також дублювання законодавчої та нормативно-розпорядної бази в окремих секторах, надзвичайно високий рівень злочинності, а також відсутність історичної практики дотримання норм і моральних стандартів законодавчих, е, законодавчої поведінки під час проведення господарської діяльності до сплати податків у суб'єктів господарювання та е, громадян. Даже це можемо порівняти з тою ж Німеччиною, як в неї справи.
Але ж давайте подивимося далі. За здатністю зберегти та приваблювати е, персонал Україна знаходиться на сто двадцять третьому та сто п'ятому місці. Я хотів би сказати, це зовсім не вміє е, керівництво зберігати кадри, їх підготовлювати, їх берегти та ще й приваблювати таланти. А тепер ще подивимося ще на один бік е, цієї проблеми. Дивіться, українська технологічна сфера на дев'яносто п'ять відсотків зале-, належить до третього або четвертого технологічних рівнів. А ці рівні відносяться до тисяча вісімсот вісімдесятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого році. Оце коли ці станки в Німеччині працювали. Вони працювали це сто років, сто п'ятдесят років назад. Я пам'ятаю, ко-, коли в середині сімдесятих років я працював на Дніпропетровському комбайному за-, заводі, і я працював на станку, який був тридцять шостого року випуску і по репарації получений з Німеччини, і працював. Я навіть боюся, що, напевно, він до сих пір там стоїть. А тепер хотілося ще сказати, е, таку тему. Дивіться, е, Україна двадцять відсотків експорт, це експорт України, це метали. Метали – це ж не такі станки, які оце производилися сто років назад в Німеччині і поставлялися по всьому світу. А ми тільки два відсотка своїх металовиробів поставляємо на експорт, де найбільша додаткова вартість. А наша країна експортує, перш за все, метал, зерно, зерно, деревину, мінеральні продукти. Е, хочу сказати, що перед війною набирали оберти в структурі експорту і машинобудування, і ай ті, і деревообробка, але ще все найкраще, я думаю, попереду. До речі, всі верстати, які ви бачите, мають сто-сто п'ятдесятилітню історію, але знаходяться в чудовому стані і можуть працювати. А прототип всього сучасного друку з рухливою літерою і практично всі друкарські технології, можна сказати, що започаткував Йоганн Гутенберг в тисяча чотириста тридцять дев'ятому році, винайшов свій перший такий верстат.
А тепер дивіться, якщо ми знову повернемося до даних Організації економічного співробітництва, співробітництва, за даними якої український робітник збагачує свою країну за одну годину на три долари. Німецький ми порівнюємо сімдесят два, польський тридцять вісім. Так що я хочу сказати, оці е, три долари, які збагачує український робітник свою країну, повністю залежать не від робітника, а від тих, хто ним управляє. І ним, і державою. А зараз для топ-чиновників України наступив якраз екзамен. Війна його підкинула. Зараз ми подивимось, наскільки потужно може Україна повернути своїх людей, які вимушено виїхали з України під час війни. От ми подивимось, як вони можуть до України зараз повернути ті шість з половиною мільйонів людей. Оце їх і буде екзамен. Вони ніколи не вміли працювати з кадрами, вони не вміли їх заохочувати і їх утримувати в Україні, щоб вони е, могли отримувати нормальні гроші. Я думаю, нашій владі пора вже зняти рожеві окуляри, через них все виглядає зовсім по-другому. Провіримо. Отак і так. Отак і так. А час показав, що українські робітники затребувані скрізь. І коли вони приїжджають в другу країну, вони дуже швидко соціалізуються і там працюють. І, до речі, отримують за два-чотири дні те, що вони в Україні отримують місяць, за місяць. Є такі висновки, які робили е, научні організації, які кажуть, що саме головне, в чому полягає те, що люди мало заробляють, це технічна відсталість виробництва. Повальна тінова економіка, труднощі з мотивацією співробітників, невибудовані нормальні налогові відносини з державою і, звичайно ж, тотальна корупція.
Але ще пару слів хотілося б сказати за економіку в Німеччині, де я зараз знаходжуся. Це найбільша економіка в Є С та одна з ключових у світі. В В П країни становить близько чотирьох трильйонів або е, чотири з половиною відсотки світової економіки. Більше частку мають лише С Ш А, Китай та Японія. На відміну від низки великих економік, Німеччина посідає високу позицію і за розміром В В П на душу населення, про що ми вже е, говорили. Е, в порівнянні тут з Японією, е, Японія лише на двадцять дев'ятому місці, Великобританія на двадцять другому, Франція на двадцять п'ятому, Китай та Індія не входять навіть в перші п'ятдесят е, кращих країн. Основа економіки Німеччини – це потужна промисловість. Її частка у валовій доданій вартості становить близько двадцяти семи відсотків, а це найвищий посна-, показник серед всіх країн джі сім. Минулого року країна експортувала товарів майже на одну цілу шість десятих трильйонів євро. В кінці цього відео, що б я хотів сказати, знову ж привести приклад Німеччини. Німеччина прийшла до кінця Другої світової війни повністю розрушена, а все обладнання, яке залишилось, практично було вивезено по репарації, і союзники розібрали, в тому числі і Радянський е, Союз. Але за п'ять років вони змогли всю економіку відбудувати і вийти на довоєнний рівень. Більше того, на наступні п'ять років вони свою економіку подвоїли, подвоїли в розвитку. Звичайно, після війни і Україна буде мати просто неймовірні можливості для розвитку. Але, звичайно, до цього повинна ми привести в країні владу, яка це зможе зробити. Німеччина після війни, війни стала другою. Україна повинна стати дуже розвинутою, з розумною нацією і, звичайно, дуже фаховими керівниками. Але це вже повинні думати ми, щоб вони прийшли до влади. Так що думаємо, хай нам щастить.